Наше здоров'я напряму залежить від того, що ми їмо. Саме тому дієтологи розробили тарілку здорового харчування. Як пише Міністерство охорони здоров'я України, тарілку слід візуально поділити на 4 частини і заповнювати її таким чином, щоб кожну частину займала певна група продуктів. А це білкові страви, зернові, фрукти та овочі. До слова, останні повинні становити основну частину прийому їжі. А зараз якраз той період, коли в доступі свіжі сезонні продукти. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вживати овочі та фрукти за правилом 5 на день, тобто 5 порцій щодня різноманітної городини. Втім, варто зазначити, що до загального переліку корисних овочів не входить картопля, адже вона містить мало клітковини, але багато крохмалю та вуглеводів. Не забуваємо, попри те, що у фруктах та ягодах міститься багато вітамінів, водночас є чимало фруктози, тобто фруктового цукру. Тому Міністерство охорони здоров'я рекомендує щодня вживати 3 порції різних овочів та 2 порції фруктів. Розглянемо користь та шкоду найпопулярніших овочів та фруктів, які точно можна знайти на полицях магазинів. Варто зауважити, що наш шлунково-кишковий тракт краще сприймає саме український врожай, аніж ексклюзиви з-за кордону. Помідори – той овоч, який можна придбати протягом усього року. Та влітку він найбільш насичений вітамінами, а саме багатий на антиоксиданти, які можуть знижувати ризик серцево-судинних захворювань і навіть деяких видів раку. У ньому містяться вітаміни В, С і К, а також калій, який важливий для підтримки здорового серця. Помідори містять 95% води, що робить їх малокалорійними. Проте варто пам'ятати, що у деяких людей цей овоч може викликати алергічні реакції та проблеми з травленням у тих, хто схильний до печії та гастроезофагеальної рефлюксної хвороби через високу кислотність. Схожі властивості має і огірок. Він також багатий вітамінами та мінералами, має низьку калорійність, що робить його ідеальним продуктом для контролю ваги. Містить вітаміни К, С і калій, що підтримує здоров'я кісток та регулює кров'яний тиск, та містить ті ж антиоксиданти, які можуть зменшувати ризик хронічних захворювань. Щодо небезпечних властивостей, то зашкодити вони можуть людям, які мають алергію на огірки. Також перед вживанням їх потрібно добре мити, щоб не залишались залишки пестицидів, якими обробляють рослини від шкідників. Ще одним універсальним та корисним продуктом є кабачок. У ньому міститься багато калію, магнію та інших вітамінів. Харчові волокна та клітковина забезпечують активну допомогу в обмінних процесах і стимулюють кишечник. Однак кабачок не буде корисний людям з виразкою та гастритом, особливо в період загострення, а також при проблемах з жовчним міхуром або печінкою. Як бачимо, ті овочі, які легко можна знайти на полицях магазинів, є ще й дуже корисними для нашого здоров'я. Це ж стосується і фруктів.
От, зокрема, всіма улюблена полуниця, сезон якої все ще у розпалі. Ця ягода містить багато вітаміну С, що сприяє підтримці імунітету та здоров'ю шкіри. Також містить фолієву кислоту для здоров'я серця та правильного розвитку плода під час вагітності. Присутні тут і антиоксиданти, які теж є корисними. Варто бути обережними з вживанням полуниці алергікам, у яких можуть виникати реакції на цей продукт. А також полуниця може мати залишки пестицидів, тому її слід ретельно мити перед споживанням. Ще одна не менш корисна сезонна ягода – черешня. Вона може знижувати запалення, так як містить антоціани. Також завдяки мелатоніну здатна допомагати регулювати сон, а вміст антиоксидантів захищає клітини від пошкодження. Її солодкий смак означає, що вона має високий вміст цукрів, а це може бути проблемою для людей з діабетом. Також вона може викликати алергії у деяких людей. Смачним і корисним є і абрикос. Вітамін А і С, які містяться у цьому фрукті, підтримують здоров'я очей і серцево-судинної системи, а високий вміст клітковини сприяє здоров'ю травної системи. Проте надмірне споживання абрикосів може призвести до гіпервітамінозу А, що може викликати побічні ефекти. Із будь-якими продуктами важливо враховувати індивідуальні реакції організму. Людям, схильними до алергії, варто бути обережними з певними фруктами та овочами, а людям з хронічними захворюваннями консультуватися з лікарем щодо їхнього вживання. Для здорового харчування варто пам'ятати ще одну дуже просту пораду. У всьому потрібно знати міру, тому насолоджуйтесь їжею і не переїдайте. Здоровий спосіб життя починається з простих, але важливих кроків. Насолоджуйтесь сезонними продуктами і залишайтеся здоровими.